У нас пацієнт взагалі не міг цією ручкою нічого брати, ну, от мілку моторику, а от зараз, як бачите, є результат.
Після інсульту не відчував праву руку, каже черкасець Михайло Литвинюк. 5 днів реабілітації і може зав'язати шнурок, застібнути гудзик та блискавку.
Я навіть, вибачте, дульку не міг скрутити, а зараз, бачите, рука майже здорова. Дуже задоволений. Дякую колективу. Ставлять на ноги, ну і на руки.
Оксана Драган допомагає пацієнтам відновлювати дрібну моторику рук. Всі вправи залежать від курсу лікування, який прописав лікар.
Кожен має захворювання різне, і пошкодження також мають різні. Але зазвичай у нас дуже хороший результат, хворі стараються. Наш основний обов'язок – це щоб людина стала повністю самостійна, щоб вона могла вдома сама застігнути собі сорочку, приготувати їсти.
Зараз у відділенні працює 50 спеціалістів, розповідає завідувач Руслан Данько. За лютий тут пролікували сотню пацієнтів, за 2 тижні березня – 50 осіб.
На зараз основні пацієнти, звісно, військові, це переважно військові. От, бо в цілому зараз є велика потреба по відновленню працездатності, по відновленню втрачених функцій. Ліжка заповнені, ми перевантажені, потребуємо ще додаткових місць. От, поэтому заплановано наше розширення ще на 30 ліжок.
Планують розширити відділення відновного лікування до 80 ліжок, тому в пошуку лікарів та медичного персоналу, які мають відповідну кваліфікацію, коментує директор лікувального закладу Віталій Шило.
ФРМ, лікар ерготерапії і так далі. На сьогоднішній день реабілітаційний пакет він оплачується по більш високому тарифу і повністю лікування забезпечується згідно програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України. Пацієнт має право двічі в рік пройти таке лікування по направленню лікаря, і це лікування буде безкоштовно для нього.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.